Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую смачненьку страву деруни з м'ясом. Для приготування підійде будь-який фарш. Список інгредієнтів: 1,5 кг очищеної картоплі, 1 цибулина, 1 столова ложка крохмалу чи 2 столові ложки борошна, 1 столова ложка сметани, 2 яйця, сіль, перець за смаком. Начинка: 500 г свинячого фаршу чи будь-якого, 1 цибулина, сіль, перець за смаком, 1 яйце. Приготування: очищену картоплю натерти на дрібній тертці. Картоплю вже натерла. Якщо картопляна маса дуже рідка, то взяти на друшлак, щоб зійшла зайва рідина. До тертої картоплі додала цибулю, також стерла на терці. Можна ще додати пару зубків часнику. Часник іде за бажанням. Додаю 1 столову ложку сметани, 2 яйця, сіль, перець за смаком. Додаю 1 столову ложку крохмалу. Можна крохмал чи додати 2 столові ложки борошна. Все перемішую. Начинка. Свине м'ясо перекрутити на м'ясорубку. Це все вже я зробила заздалегідь. Стерла цибулину, додала яйце, сіль, перець за смаком. І все перемішати. На розігріту сковорідку з олією викладаємо картопляну масу. Я викладаю столовою ложкою. Наверх картопляної маси ми виклали начинку м'ясну. На м'ясну начинку викладаємо картопляну масу. Смажимо на маленькому вогні, щоб просмажилась м'ясна начинка. Деруни обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Ось такі смачні деруни з м'ясним фаршем у мене вийшли. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд.